Ось у нас ліс. І будиночки. Оцей будиночок, він продається. І там ззаду за ним озеро. Я вас запрошую на прогулянку і по дорозі розповім, що до чого. Будинок, який я хотіла подивитися, я його знайшла на Zillow, знайшла в нашому ком'юніті, що є кілька будинків, які продаються. Деякі з них виставляються, верніше, відкрито до показу Open House, але, як правило, це по вихідних днях, тобто в суботу, в неділю. Як правило, десь 2 години, на протязі 2 годин можна зайти в будинок, будь-хто, стороння людина, зайти подивитися. Оцей будинок, який я хотіла сьогодні побачити, будинок дуже великий, в нього дуже гарна локація і в нього басейн. Тільки вчора я знімала відео будинку, великий будинок, та ще й там розповідала, що басейн мати це, ну, досить така собі, знаєте, морока, це дуже класно, але все-таки зайві клопоти, ну і, звичайно, зайві гроші. А ось цей будинок, він якраз має басейн, басейн під скріном, дуже класний вихід. Тобто, я так розумію, що там фотографія потім прикріплю, а я так розумію, що в басейні в тому плаваєш, і в тебе якраз буквально на одному рівні з басейном буде озеро, яке простягається далі. Тобто, ну, дуже така гарна картинка вимальовується. Будинок великий, дуже багато фотографій на Zillow до нього. Я дзвонила, от вам і практика, комунікація, хоча я думала трошки відкласти англійську, відкласти теорію водіння, відкласти на, ну, трошки на пізніше, тому що дуже сильно я себе завалила різними справами і просто морально, емоційно я, видно, видохлась. Погане слово, але воно от якраз як ніяк підходить до мого стану, який був в мене на минулого тижня, минулого і на початку цього тижня. І я думала, так, трошки треба себе трошечки розгрузити, розвантажити. Ну і що я могла? Єдине, що я могла зробити, це трошки відкласти заняття англійської. Я пропустила два заняття з підручником і пропустила одне заняття болталка. І зараз хвилинку. У мене, до речі, на фоні <laughs> того стресу я підхопила якусь простуду. От, теж мені статистику всю я собі зіпсувала, бо з січня місяця я не хворіла, там, ну, з січня, ну ладно, з лютого 24-го року, і оце на тобі. В кінці листопада підхопила. Ну, зараз лікуюсь. Приймаю сонячні ванни прогулянкою такою. Так от, Значить, мені дуже захотілося подивитися цей будинок, зняти його огляд, змонтувати відео. Думаю, бо я думала навіть і відео ці все відкладати в сторону, монтаж, але ви знаєте, в мене те, що я роблю, оці дивлюся відеоогляди будинків, нерухомості, ну, от пробую у всякому разі. Це в мене з таким далеким прицілом теж робота. По-перше, мені подобається знімати, фотографувати, мені подобається монтувати. Мені важко це робить зараз, тому що немає мого комп'ютера київського, немає моєї програми. Я, звичайно, завантажила, але, ну, все одно це не те, знаєте. На телефоні монтувати не дуже добре, а ноутбуком господарів незручно користуватись, тому що, ну, він не тільки мій, він загального користування, ну, таке. Але все-таки я зрозуміла, що треба, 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 коли такий емоційний напружений стан, я тут, Україна там, рідні там, я тут, і отаке. І треба хоч, щоб якесь хобі було. Тож я повернула собі оце відео. Ну, а сьогодні вже все-таки не був би той мій характер, слава Богу, що все-таки сьогодні заняття з англійської, я його відвідала. І сьогодні вже дістала книжки з теорії водіння, буду знов поновлювати знання свої, буду вчити далі, тому що перший екзамен з теорії водіння я завалила. 40 балів набрала 39, але це було з другої спроби. Перший раз я набрала, мабуть, половину тільки правильних відповідей. От, тому треба сісти по-новому, підготуватися. $16 коштує здача цього екзамену. Люди здають по 3, по 5 разів, так що то нічого страшного немає. Тобто я повертаюсь до свого звичного ритму життя і трошечки от входжу в роботу, вже трошки налагоджується в мене графік більш-менш нормований. Ну, тобто, все потихеньку. І, ну і от, цей будинок, повертаємось. Я хотіла подивитися його. Заходжу на Zillow, дивлюся, ну, поняття про open house немає, тобто зовсім він можна тільки сконтактувати із ріелтором і домовитись на зустріч. Ну, дивлюся, сьогодні якраз є можливість на 1:30 організувати тур, екскурсію. Пишу вже через перекладача, от вам і бачите, навички через хобі, але навички англійської, хоч не хочеш, а береш. Це якраз той приклад того, що щоб зайнятися нормально тут, в Америці, моїм хобі, цією фото-відеозйомкою, мені потрібна англійська хоча б більш-менш на якомусь рівні. Ну от, тому <laughs> заняття відвідувати треба, працювати треба і не падати духом треба, навіть якщо щось там не виходить. Я написала, я зареєструвалась, написала окремо їй листа, що в мене погана англійська, прошу зі мною контактувати через смс або через емейл.
І написала, що я хочу тільки подивитися і за можливості зняти відеоогляд цього будинку, щоб на YouTube канал виставити. Вона мені спочатку написала ну, відмову, що скасована наша зустріч. Верніше, не так, там була анкета, на яку я повинна була відповісти, як швидко я збираюсь придбати цей будинок. А будинок, я не пам'ятаю, він більше мільйона коштує, там, чи півтора, чи що, прикріплю потім. І там було написано, як швидко я збираюсь його купити. За 6 місяців, за 2 роки, за 5, там щось таке. <laughs> Ну, я, звичайно, на ту анкету не відповіла. Там не було ніякої функції, там кнопочки, да, там інша відповідь, тому я не відправила їй ту анкету. Ну, відповідно, мені скасували ту зустріч. Але зараз якраз 1:30, і я думаю, так, оце в мене прокидається той мій характер, що не зупиняйся, оті вершини. Долати вершини, брати вершини. Нелегко, але просто не зупиняйтеся, йдіть, йдіть потихесеньку. Верніше, ні, можна зупинитися, можна навіть кілька кроків зробити назад. Але після того, як зробили кілька кроків назад, то трошки пришвидшить свою ходу вперед <laughs> після того, щоб не сильно затягувати з цим. От якби не той характер. Тобто я їй пишу листа, що, мовляв, я трохи більше місяця, як приїхала з України в Америку, знайомлюсь з цією країною, мені подобається робити відеоогляди будинків. І от за можливість я б хотіла його подивитися. Ну і вона мені вже відповідає, що sorry, вибачте, але я так розумію, в неї права тільки з реальними покупцями або з ріелторами. Тобто, ну, в принципі, от якщо стати на місце продавця, уявіть собі, ви продаєте будинок, ну, чи навіть ви ріелтор, да, ви б не хотіли, щоб кожен, от кожен, хто хоче, да, там, кожен сотий, двохсотий, боже, зараз вже ці слова в умовах війни трошки інакше значення мають. Тобто, щоб кожна людина там захотіла собі зайти подивитися. Ну, у вас просто на всіх не вистачить сил. Тут, до речі, бачите, до Різдва готуються, хоча День Благодаріння ось буквально скоро, але до Різдва вже активно готуються люди. І казала родина, в якій я зараз живу тут, що от тільки День Благодаріння закінчиться, одразу наступного дня буквально вже не просто будуть стояти оці все прикрашене, а воно буде майорити різними кольорами, вогнями. Тобто тут дуже, дуже рано готуються до будь-яких свят.
От, ну таке. Тобто, в мене не вийшло потрапити в той будинок. Ну, я буду слідкувати, я його додала собі в улюблені, наче, тобто я за ним можу ходити, слідкувати, можу я його переглядати відео там на сайт Zillow. У нього дуже велика підборка різних будинків, є функції тур, онлайн-тур, тобто ви таке враження, наче вас переносить на подвір'я або всередину цього будинку, і ви наче там по ньому ходите. Ну, такі є прикольні програми, тобто можна подивитися, погратися собі. От, як буде час. Ну, а звичайно, хотілося б все-таки самі походити, тому я буду слідкувати. Можливо, все-таки якийсь, можливо, open house буде на цей будинок. Хоча, до речі, він стоїть на Zillow, от більше 100 років він продає, ой, 100 років, <laughs> чуєте, 100 днів. Він продається, здається, 108 днів на Zillow. <laughs> Тобто, ну, ладно, в мене підписчиків мало. Дуже велика кількість людей, підписчиків у мене не хочуть підписуватись, але слідкують за мною. Хтось просто, бо він не знає, що достатньо там підписатися і поставити колокольчик, смайлик, там щось таке. Хтось принципово цього не робить. Ну, то таке. Але все одно в мене там є трохи більше 200 людей підписано. І дехто з них, от у мене вже було дві заявки, мені в Direct писали, щоб я план окремо дала, і там ще питання було про фінансування. Тобто я відповідала людині, і то я відповідала, як просто я посилання дала, ті, що я могла я знайти, я не ріелтор. І дала контакти ріелтора ото будинку, що я була на днях open house. Я дала її контакти і дала з каналом теж, скинула, перенаправила на канал Наді Егерс. От, тобто російськомовна блогерша, з якою можна сконтактувати, і вона допоможе обрати будинок. Тобто, ну, в даному випадку, хто знає, можливо, моє відео, можливо, мої ці відеоогляди, можливо, вони б допомогли, знаєте, хто його знає, допомогли продати. От, так що, отак от. Ой, погода. Про погоду у Флориді, що вам можна сказати? Сьогодні вранці було плюс 8.
Думаю, боже, ну що ж його одягати? Але, розумієте, сонце, кут сонячних променів, це таки вищий у цю пору року, вищий, ніж в Україні, тому що ми ближче до екватора знаходимося. І температура, поки сонця ще немає на небі, то, звичайно, прохолодно. Та ще й вологість тут досить висока, тому ця прохолода, вона відчувається більш холоднішою погода, наче. Але вдень, коли з'являється сонечко, воно гріє, воно не просто, воно, ну, м'яко кажучи, гріє. Я, наприклад, вранці виходила, в мене були плотні такі лосіни, кросівки, носки, майка, хебешка, потім светр і ще зверху була така спортивка. Я поки дійшла, там буквально мені 4 хвилини до поштового ящика, я прям закуталась, ну я мерзляка, от, але я закуталась. Зараз я вдяглася трошки легше, просто спортивний костюм, але футболка без рукавів і зверху просто спортивка. То я ту спортивку зараз розстібнула повністю. І я відчуваю, що її можна було б навіть і зняти. Просто не хочеться в руках нести нічого. От, тому мені казали оці ж мої нові знайомі, що я кажу, як у вас тут, я в Україні ніколи не могла з погодою зорієнтуватися. Ну, зовсім не могла вгадати нормально, особливо в той період, коли оцей перехідний період. От, а вони кажуть, тут вночі може бути холодно взимку, да. Але вдень сонце, як ясний сонячний день, то ну, тепло, 18 градусів. Ну, то 18 градусів це нормально. І то це вважається, що до нас прийшов холодний фронт.